Номер один, хто полює на потвор уночі? Геральт, відмак із мечем у руці. Герой культового екшену Вічер поборов стільки своїх сил, врятував стільки життів, що по королівству поповзли чутки. Наче у Геральта з'явились фанати. Зараз ми перевіримо цей міф. Так, повештаємося містом. Може когось і зустрінемо. А он дівуля якась. Довгий хліб чемпіону. Ти диви. Почесті вигукує, в долоні плескає. Може, це співпадіння. Поїдемо і ще пошукаємо. Довгий хліб чемпіону. От трясця. Вона ще й досі біжить за конем. Довгий хліб чемпіону. Довгих літ чемпіону. І не здихатися неї. Тож, схоже, у Геральда і справді з'явилися фанатки. Довгий хліб чемпіону. А це означає, що перший міф підтверджено. Але у нас є ще кілька. Довгі хліб чемпіону! Довгих літ чемпіону! Догих літ чемпіону. Іф номер два GTA 5. світ, де повно кримінальних розборок, крутих тачил та дивних секретів. Гравців хлібом на году і дає тільки золотого кактуса схрумати, щоб перетворитися на брудну свиню, птаха чи єтті. Та пішла чутка, що ці секретні перетворення лише частина ще більшого секрету, розкривши який можна вистежити лаку. Зараз ігронавти перевірять цей міф. Так, йдемо по кактуси, з'їдаємо їх у правильній послідовності. Ого, оце так шкварило. А це що там? Так це ж і є Вовкулака. Ану за ним. Ігронавти, звісно, замоталися, але вполювали вовкулаку і підтвердили другий міф. Тож переходимо до останнього. Міф номер три. Ігронавти обожнюють проходити ігри на незвичних девайсах. пошпілити у Dark Souls на гітарі. Пройти текін на піаніно, чи гаситися у тетріс на хмарочосі. Це все не проблема. А пішла чутка. Мовляв, тепер можна пошпілити ще й у скайрим за допомогою картоплі. Стоп! Ну це вже повна маячня. Але ми перевіримо міф. Так, нарізаємо картопельку кільцями, під'єднуємо дроти, перепризначаємо керування. Вуаля! Працює! У скайримі дійсно можна роздавати фус роду на усі боки за допомогою картопляного контролеру. А отже, бо bon апетіт! тобто останній на сьогодні міф підтверджено. З міфами на сьогодні все, але ти нікуди не йди. Далі буде іще цікавіше. Далі у програмі Heavy Rain та The Last of Us розійшлися мільйонними тиражами, отримали золотий джойстик та премію Бафта, але не стали трендом. Я думаю, відсутствие засілля таких ігр в індустрії зв'язано з тим, що доволі складно знайти сценариста, який зробить сюжет, вольється в команду розробників і вместе з ними закрутять вот такое вот обще діло. Дізнайся у фокусі, чому інтерактивні фільми і досі не стали ігровим трендом. Не можеш приборкати динозавра Стань ним! У ARK Survival Evolved з'явиться режим, де ви зможете побути у шкурі будь-якої доісторичної тварюки. Не пропусти ексклюзивні уроки тваринного перевтілення від творців АРК Survival Evolved. Кілька незвичних девайсів, на яких можна зіграти у думку.